Сьогодні до вашої уваги Hyundai Santa-Fe 2007 року, 2.2 дизель, надійний мотор, витривалий автомобіль для вашої сім'ї. Автомобіль має повний привід, лінзоване ближнє світло. По кузову зберігся гарно, є підкрас задньої лівої двері, колеса 17 оригінальні. На свій пробіг автомобіль зберігся в дуже гарному стані. Салон чистенький, багажник місткий. Ще має додатково багажник на криші, релінги для фіксації лиж або автомобільного боксу. Стан сидінь і салону гарний. Автомобіль має 2.2 надійний всім відомий дизельний двигун, не капризний, всі знають, як з ним поводитись і ремонтувати. Є блокировка повного приводу, підігрів сидінь, двохзонний клімат, круїз, автосвітло, автодощ. 360 тисяч пробігу автомобіля, але він в достойно гарному стані. Клімат працює, але трішки треба дозаправити. Музика приємна. У нас ви можете придбати цей автомобіль. Давай заново. <laughs> Ти знімаєш? У нас ви можете придбати цей автомобіль за 9100 доларів. Працюємо ми кожного дня без вихідних. А також нагадую, що ми можемо оформити цей автомобіль в лізинг або в кредит.